If I were a boy, even just for a day.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Англійська для україномовних і з вами я, Олександра. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться цим відео з тими, кому воно може бути цікавим і корисним. Таким чином, ви допомагаєте просувати україномовний контент на YouTube. А у цьому відео ми з вами розберемо пісню красуні Beyonce If I Were a Boy. Поїхали! І починається відеокліп з наступних слів. Intimacy – це близькість, інтимність. Honesty – чесність, щирість. Будь ласка, зверніть увагу на вимову цього слова. H не читається. Honesty. Commitment – відданість, прихильність. You – ти. Me – я. Us. Ну, якщо перекладати дослівно, це нас, але в даному контексті це ми.
Intimacy.
Honesty.
Commitment.
You.
You. Me. Us.
Далі йде перший куплет, давайте його спочатку прослухаємо.
If I were a boy, even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. Drink beer with the guys and chase after girls. I kick it with who I wanted, and I never get confronted for it, 'cause they stick up for me.
If I were a boy, even just for a day. Якби я була хлопцем хоча б на один день.
If I were a boy, even just for a day.
I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted, then go. Тут нас цікавлять два вирази. Roll out of bed – це значить вставати з ліжка. Roll out – викочуватися дослівно. І throw on – накидати щось на себе, в значенні одягати. Я би встала з ліжка вранці і накинула б, що хотіла, і пішла.
I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go.
Drink beer with the guys and chase after girls. Пити пиво з хлопцями і дівчатами. Guys – це таке поняття, може бути і дівчина, і хлопець. Тому з хлопцями і з дівчатами. І ганялася б за дівчатами. Chase after – ганятися за кимось.
Drink beer with the guys and chase after girls.
I'd kick it with who I wanted and I'd never get confronted for it. Kick it значить тусити. А confront – це протистояти, протидіяти. Ми з вами знаємо слово конфронтація, вступати в конфронтацію. В даному випадку виходить наступне. Я б тусила з ким хотіла, і мені б ніхто не пред'являв ніяких претензій за це, або б зі мною ніхто б не вступав у конфронтацію через це.
I kick it with who I wanted, and I never get confronted for it.
'Cause they'd stick up for me. 'Cause, скорочене because, stick up, ще одне фразове дієслово, stick up for somebody – це значить бути на чиємусь боці, підтримувати когось, захищати когось. Тобто в попередньому рядку у нас було «і ніхто б мені нічого не сказав за це», або ніхто б не вступав зі мною у конфронтацію за це, тому що вони б підтримували мене. They'd stick up for me.
'Cause they stick up for me.
Давайте прослухаємо весь куплет.
If I were a boy, even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. Drink beer with the guys and chase after girls. I kick it with who I wanted, and I never get confronted for it. 'Cause they stick up for me.
If I were a boy, I think I could understand. Якби я була хлопцем, я думаю, я б змогла зрозуміти.
If I were a boy, I I could understand
Зрозуміти, що далі йде? How it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. Зрозуміти, як це почувається. It feels, як воно почувається, як воно взагалі кохати дівчину. Я клянуся, swear – це клястися, клянуся, я б була кращим чоловіком.
how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man.
I'd listen to her 'cause I know how it hurts. Я би слухала її, тому що я знаю, як це боляче. It hurts – боляче, або як воно болить.
I listen to her, 'cause I know how it hurts
When you lose the one you wanted, 'cause he's taking you for granted. Тут цікавий вираз take somebody for granted, значить сприймати когось як належне. Тут ви можете вставити сприймати щось як належне або сприймати когось як належне. В даному випадку у нас особа you. В попередньому рядку в нас було тому що я знаю, як це боляче, коли ти втрачаєш того, кого хотів, тому що він сприймав тебе як належне. Сприймати як належне, тобто він не був вдячний тобі за те, що ти робила для нього. Він не відчував всю цінність, яку ти представляла для нього.
when you lose the one you wanted, 'cause he's taking you for granted,
And everything you had got destroyed. І все, що в тебе було, зруйнувалося. Destroy – руйнувати, got destroyed – тут пасивний стан, зруйнувалося.
and everything you had got destroyed.
Слухаємо приспів.
If I were a boy, I think I could understand how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. I listen to her, 'cause I know how it hurts when you lose the one you wanted, 'cause he's taking you for granted, and everything you I got destroyed.
І в нас пішов другий куплет. If I were a boy, I would turn off my phone. Turn off – ще одне фразове дієслово вимикати. Turn on – це вмикати, а turn off – вимикати. Якби я була хлопцем, я би вимкнула свій телефон. Тут would, ми бачимо, вже вживається повністю. В попередньому випадку у нас було скорочення I'd.
If I were a boy, I would turn off my phone.
Tell everyone it's broken, so they think that I was sleeping alone. Сказала би усім, що він зламаний, щоб вони думали, що я спала одна.
Tell everyone it's broken, so they think that I was sleeping alone.
I'd put myself first and make the rules as I go. Тут уже I'd у нас скорочено I would, і всюди всі пісні, так, зверніть на це увагу. Я би поставила себе на перше місце. Put myself first. Можна тут замість myself використати будь-яке інше слово, і це, значить, буде поставити щось або когось на перше місце. Тобто зробити когось головним у житті. Я би поставила себе на перше місце, і я би робила правила по ходу діла. As I go, я би встановлювала правила, як мені заманеться, по ситуації.
I put myself first and make the rules as I go.
Because I know that she'd be faithful, waiting for me to come home. Faithful – це чесний, відданий, вірний. Тому що я знаю, що вона би була вірною, чекала мене, коли я повернуся додому. Ну і тут повторюється to come home – повернуся додому.
'Cause I know that she'd be faithful, waiting for me to come home, to come home.
Давайте послухаємо весь другий куплет.
If I were a boy, I would turn off my phone. Tell everyone it's broken, so they think that I was sleeping alone. I put myself first and make the rules as I go.
'Cause I know that she'd be faithful, waiting for me to come home. To come home.
Так, далі йде приспів, не будемо його проходити ще раз. Якщо ви хочете передивитися відеокліп на цю пісню повністю з субтитрами, будь ласка, переходьте в опис під цим відео, там я залишу посилання на окреме відео, яке я запишу. А ми переходимо на ще один шматочок, який ми не розібрали.
It's a little too late for you to come back. Say it's just a mistake. Think I forgive you like that. If you thought I would wait for you, you thought wrong.
It's a little too late for you to come back. Тут цікавий вираз a little too late. Too late – це занадто пізно, a little – трошки. Ну, ми іноді також можемо сказати, це трошки запізно. Так? Too late – запізно. Хороше українське слово є. А це трошки запізно для тебе повертатися.
It's a little too late for you to come back.
Say it's just a mistake. Think I'd forgive you like that. Скажімо, це тільки помилка. Думати, що я пробачу тобі просто так.
Say it's just a mistake. Think I forgive you like that.
If you thought I would wait for you, you thought wrong. Якщо ти думав, що я буду чекати на тебе, то ти помилявся. Дослівно, то ти думав неправильно.
If you thought I would wait for you, you thought wrong.
Давайте прослухаємо цей шматочок повністю.
It's a little too late for you to come back. Say it's just a mistake. Think I forgive you like that. If you thought I would wait for you, you thought wrong.
А далі у відеокліпі йде розмова. Давайте її теж розберемо.
You know, when you act like that, I don't think you realize how it makes me look or feel.
Act like what? Why are you so jealous? <laughs> It's not like I'm sleeping with the guy.
What?
What?
<laughs> I said, yo, why are you so jealous? It ain't like I'm sleeping with the girl.
You know, when you act like that, act like that – це поводитися так, like that, таким чином. Ти знаєш, коли ти поводишся так,
You know, when you act like that,
I don't think you realize how it makes me look or feel. Realize – це розуміти, усвідомити, або є таке наше українське слово збагнути. Make somebody do something – примушувати когось робити щось. І в даному контексті, як я при цьому виглядаю, або як це примушує мене виглядати. Я не думаю, що ти усвідомлюєш, як це примушує мене виглядати чи почуватися, коли ти так себе поводиш.
I don't think you realize how it makes me look or feel.
Act like what? Питає вона. Поводитися як? Why you so jealous? Jealous – це ревнивий або той, хто заздрить. Ну, в даному випадку це саме ревнувати. Чого ти такий ревнивий?
Act like what? Why are you so jealous?
It's not like I'm sleeping with a guy. It's not like такий вираз. Я ж типу не сплю з цим хлопцем.
<laughs> It's not like I'm sleeping with the guy.
What? Питає він. Що? І тут вони міняються ролями. І вона тепер запитує його what? Так, і ви розумієте, що весь цей кліп, фактично, вони помінялись ролями протягом всього кліпу, вона грала його роль, якби, ніби вона була хлопцем замість нього. Ну, передивіться, ще раз скажу, що повна версія буде в описі під цим відео, передивіться відеокліп повністю, цікавий. І тут він говорить: I said, yo, how you so jealous? Дуже реперський <laughs> вислів. Yo, ей, як так, що ти така ревнива?
What?
What?
<laughs> I said, yo, why are you so jealous?
It ain't like I'm sleeping with a girl. It ain't like, в нас було it isn't like, сказала Beyonce, а він каже it ain't like. Це фактично те ж саме, але ain't – це розмовне заперечення таке. Я ж типу не сплю з тією дівчиною.
They ain't like I'm sleeping with the girl.
Так, і далі в нас іде приспів. Він трохи видозмінений, тому давайте швиденько по ньому пробіжимося. But you're just a boy, але ти тільки хлопець. You don't understand. Ти не розумієш. How it feels to love a girl. Як це почувається, як це кохати дівчину. Someday you'll wish you were a better man. Одного дня Ти захочеш бути кращим чоловіком. Ну, напевне, вона його кине, і він зрозуміє, що так, йому би варто було бути кращим чоловіком. You don't listen to her. Ти не слухаєш її. You don't care how it hurts. Тут у нас додається слово care, це значить піклуватися про когось, коли вам не все одно. А тут you don't care, тобі все одно, як воно боляче. Until you lose the one you wanted. До тих пір, поки ти не втратиш ту, кого ти хотів. Because you've taken her for granted. You've у нас you have taken уже. Тому що ти приймав її як належне. And everything you have got destroyed. І все, що тебе є, зруйнувалося.
But you're just a boy. You don't understand. You don't understand. Oh, how it feels to love a girl. Someday you wish you were a better man. You don't listen to her. You don't care how it hurts until you lose the one you wanted, 'cause you've taken her for granted, and everything you had got destroyed.
Ось така цікава пісня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про що вона для вас, як ви думаєте, про що співає Beyonce. І також прошу вас ще раз підписатися на мій канал, якщо вам цікавий такий контент. Ставте лайки цьому відео, діліться зі своїми друзями, якщо їм корисно і якщо вони люблять вивчати англійську мову по піснях. Я вам ще раз дякую, бажаю всім чудового дня. Бувайте!